Шановні друзі, доброго дня! Сьогодні ми в чудовій старовинній частині нашого міста Чернігова, де зберігається завдяки стараннями працівників музею садиби Коцюбинських, це унікальний сад і, відповідно, сама садиба родини Коцюбинських. Ну і ми сьогодні зустрічаємося з представником славетної родини Коцюбинських, заступником директора Наталії Михайлівни Коцюбинської. Наталія Михайлівна, будь ласка, я завжди задаю одне питання: Седнів і Коцюбинський. Де і у вашому житті? Що, як звучить Седнів?
Ну, Седнів, напевно, у нас на Чернігівщині знають всі. Це мальовниче, таке гарне маленьке містечко, але дуже затишне, дуже спокійне таке і дуже приємне для відвідин. Я особисто дуже люблю Седнів. Для мене Седнів – це як таке своєрідне місце сили. Я там надихаюся, коли побуду кілька днів, скидаються якісь такі втома, неспокій, а приходить якесь умиротворення і заспокоєння. Ну і, звичайно ж, знав Седнів і бував у Седневі і Михайло Михайлович Коцюбинський. Однозначно, ці зв'язки із містечком у Коцюбинських були через родину Шрагів. Ми знаємо, що адвокат Ілля Шраг, якого дуже багато хто називає і називали раніше батьком Шрагом, вони дуже дружили з родиною Коцюбинських, навіть були у таких родинних стосунках, оскільки Шраг був хрещеним батьком одного з дітей Коцюбинських. І певна річ, що частенько у Шрагів була свій будинок заміський у Седневі, і влітку вони там відпочивали, і, звичайно, якраз в літню пору Михайло Михайлович Коцюбинський і гостював у Шрагів. Найчастіше це відбувалося на іменини Іллі Людвиговича, якраз на свято Іллі їх відзначали. Він народився за кілька днів до цього, до Іллі Пророка, а його і назвали на честь Іллі Пророка. І ось якраз іменини у родині Шрагів відзначали саме на Іллю. І традиційно вся чернігівська українська громада, хто мав можливість, був при здоров'ї, при силі, то в цей день вирушали до Седнева. Вирушали великими такими, знаєте, групами, гуртами, святкували іменини Іллі Людвиговича. І от деякі такі не дуже великі такі за обсягом, але суттєві спогади про це збереглися у У записках дочок Іллі Людвиговича Раїси Ковалевської і Олени Чудновської про те, що приїздили завжди туди, про те, що завжди, до речі, відмічають і одна, і друга, що завжди на Іллю йшов дощ. І не просто дощ, а сильний дощ з грозою. <laughs> І ось завжди це таке свято супроводжувалося громовицею. Недаремно ж Ілля Громовержець, ми знаємо. І ось Раїса Ковалевська пише в своїх спогадах, що Михайло Михайлович завжди приїжджав такий чепурно вбраний. Ми всі знаємо, що він гарно завжди любив вдягатися і любив дуже квіти, і був дуже спостережливий. От одного разу вона каже, що гуляли по саду вже після всіляких таких святкувань, гуляли просто в саду, і Михайло Михайлович звернув увагу, що на одній із алейок не вистачає лавки, на якій він сидів минулого року, <laughs> відпочивав. І так це, каже, де ж вона ж була тут, я її пам'ятаю, а зараз немає. Тобто такий спостережливий був. А ще одного разу вона пригадує, як вони ходили на околицю Седнєва, над річкою, дивилися на луки, на ці заливні. І Михайло Михайлович, це вже після того, як він відвідав острів Капрі, і от він порівнював цю красу седнівських лук заливних і красу острова Капрі. Хоча, звичайно, вони абсолютно різні, але він знаходив у цій красі такі якісь спільні риси, спільні моменти, наскільки м'які і ніжні ці пейзажі були, що на тому острові далекому, де він бував, і йому дуже подобалось, так само і в Седнєві йому надзвичайно подобалось. А от Олена Чудновська, ще одна дочка Шрага, вона згадує такий момент, що одного разу, якраз теж уже після дощу з грозою, Михайло Михайлович вийшов прогулятися в сад і повернувся в кімнату із маленьким букетиком таких садових квітів, таких дикорослих, так би мовити, і подарував цей маленький букетик своїй дружині Вірі, яка теж була там поруч. Хоча вона каже, що на подвір'ї була величезна клумба, квітів росло багато, можна було нарвати, але він дуже любив такі, от, знаєте, непримітні, скромні такі квіточки. І ось саме оці квіти він зібрав і подарував дружині. Так що теж це одна із таких рис Михайла Михайловича, така от любов до природи, до квітів, які подарувала нам сама природа, а не які були плекані людськими руками.
Ну і, звичайно, ще такий зв'язок з Михайлом Коцюбинським і Шрагом, і ще з однією постаттю дуже цікавою, це художник Михайло Іванович Жук, який був в дуже приязних стосунках і з Коцюбинськими, і з Шрагами. І ось Михайло Іванович Жук, він написав портрети подружжя Шрагів Єлизавети Ісаківни і Іллі Людвиговича. І за такою атрибуцією цих портретів відомо, що вони були зроблені в Седневі на терасі у Шрагів. Це портрет Єлизавети Ісаківни, він зберігся, він зберігається у фондах нашого музею. Іноді, коли ми робимо такі великі виставки, то ми його виставляємо, експонуємо. Це дуже гарний такий портрет, і дійсно видно, що там тераса, перила, і за ними такі різні гарні квіти, рослинні орнаменти. Ми знаємо, що Жук дуже любив такий фон робити квітковий. А портрет Іллі Людвиговича, на жаль, не зберігся, в нас його немає, але є фото цього портрету, і от видно, що він дійсно парний як портрет. Це вони ніби вдвох сидять, і тераса за ними ззаду видно. А також ще один цікавий такий зв'язок маємо, це художник Григорій Коваленко, який теж бував, це теж він входив до української громади, входив до Коцюбинського на літературні суботи, був близько знайомий із Шрагами і, напевно, бував у Седневі не раз, тому що збереглося кілька робіт Григорія Коваленка, присвячених Седневу, і вони теж зберігаються у фондах нашого музею. Одна з цих картин – це хата у Седневі, така гарненький такий малюночок, пейзажик, а ще один – це криниця у Седневі. Напевно, там в ті часи робота 1896 року, тобто дуже така давнє датування цієї роботи. Вона невеличкий такий пейзажик, але він зберігається, і ця робота теж є. Ну і, звичайно, ще один седнівець, уродженець цього славного містечка Аркадій Казка, славний наш відомий поет, він був дуже частим гостем в домі Коцюбинських. Він бував тут на літературних суботах, представляв тут свої поетичні твори і, безумовно, я думаю, що розповідав про свій Седнів, про свою родину. І таким чином теж маємо такий от зв'язок із цим містечком через поета Аркадія Казку. Так що ось такі, безумовно, що жити в Чернігові і <laughs> не бувати в Седневі, не знати, не мати зв'язків, цього просто не могло бути. І ми бачимо, що і родина Коцюбинських, і сам письменник дуже любили Седнів і любили там бувати.
Наталія Михайлівна, щиро дякуємо. Хай добро, здоров'я супроводжують вас, працівників музею і цю садибу. Зберігає сотні-сотні років. Дякуємо вам.
Дякую, дякую дуже за гарні побажання.
Тікаймо, Оксано.
Швидше, швидше.
Всі греблі шумлять верби, що я насадила. Нема того козаченька, що я полюбила. Нема того козаченька, що я полюбила.